Листи, фотографії, листівки із побажаннями своїм татусям розмістили у гідропарку вихованці літніх таборів. дванадцятирічна Анна Мирутенко тримає у руках фотографію, де міцно обіймає свого тата Леоніда. Дівчинка розповіла, що її тато упродовж року служив у Зе Ес У.
Я дуже сумувала, мені його не вистачало, а зараз він повернувся. Ну, мені стало так спокійніше, що коли ну, є батьки і вся сім'я поряд. Я дуже полюбляю з ним ходити на якісь в парк, в якісь центри.
Ростислав з Енергодара написав листівку для свого батька, де зізнався йому у любові. Хлопець називає головні риси свого тата.
Сміливість, доброта, чесність.
Побажання писали не тільки для своїх татусів, а й для братів, хрещених, дідусів та тренерів.
Це я все дарую своєму брату. Ну, за те, що він брат, він заступається за жінок, наприклад, заступається за, за Україну, захищає там Україну, сильний, мужній.
Діти також брали участь у спортивній естафеті.
У нас є дві просто команди. Команда в синіх жилетках і команда в червоних жилетках. І ми один одному намагаємося підтримати, щоб діти знали, що якимсь добрим словом, допомогою, якоюсь навіть посмішкою підтримали один одного.
За словами Оксани Крук, у період літніх канікул у місті для дітей працюватимуть дванадцять інтерактивних літніх таборів.
Захід спортивно-розважальний і патріотичний також, бо кожна дитина приносила портрет свого тата, писала до нього листа. І тут при всіх розказувала, чому саме його тато чи її тато найкращий в світі. Звісно, всі татусі в них найкращі.
Я дякую своєму татові, що він в мене є, що ми можемо е, такий нескладний, е, такий складний час проводити з ним дуже багато часу.
Він оберігає мою країну і захищає її. Я люблю, коли він мені розказує про, якби, про теплові насоси, він так займається іми.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.